Какашки. Здоровенькі були, слава Україні! А що це в мене в руках? Так, це мої Marshall Motif A N C. А це теж Marshall Motif A N C, але вже другої генерації. Або, як то кажуть в народі, Marshall Motif два A N C. Нове відео, нові навушники і старі навушники. Словом, погнали! Врубай музло!
Watashi.
Про дизайн нових Motif два говорити довго немає про що, але все ж таки зміни в порівнянні з попереднім поколінням навушників є. Це як мінімум те, що кейс для заряджання та зберігання навушників тепер став трішки товщим і більшим. Не те, щоб він став здоровенним, але трішки виріс в розмірах. Ще одна помітна зміна – це те, що на кришці кейсу, ось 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 тут, тепер це старі. А в новому тепер немає надпису Motif, він тепер красується на основі самого кейсу. Також самі навушники, хоч і на капельку, але виросли в розмірах в порівнянні з попередніми Motif. І датчики, і сіточки динаміків, тих, що всередині, змінилися, точніше як, помінялись місцями. Ще з'явився ось такий елемент золотого кольору на ніжці самих навушників. І тут тепер, власне, і знаходиться отвір для мікрофонів, бо на попередніх він знаходився десь не тут, а тут. А ще самі навушники стали трішки важчі, та і кейс теж не тільки став більшим, а й важчим. Але тому, я думаю, є причина, про яку трішки далі. Назвати зміни в дизайні Motif два A N C змінами в гіршу сторону я б не назвав. То швидше напрямок до якогось аскетизму, до простоти, але в той же час до практичності. До речі, Motif два тепер стали з переміщенням цього надпису більше схожі на інші навушники від Marshall, а саме на Minor три та Minor чотири. Так, звісно, я про сам кейс для зберігання та заряджання навушників. Самі навушники різні, бо то вкладиші, а це внутрішньоканальні, або як їх називають в народі, вакуумні. Підбиваючи підсумки про трішки змінений дизайн кейсу та навушників, скажу так: на мій смак кейс трішки втратив харизми. А от самі навушники за рахунок цієї золотої вставочки в ніжці навпаки набрали цієї самої харизми. Правило всесвіту: десь стало менше, а десь більше. Ще варто згадати про захист від вологи в наушниках та кейсу. Тут компанія, до речі, захис... захистила, так би мовити, ці дві речі окремо по різних стандартах. Навушники захищені по стандарту ай пі ікс п'ять, а от кейс всього лиш по стандарту ай пі ікс чотири. Тож в воду не кидати, але під дощиком потанцювати можна. А тепер про те, чому кейс по відчуттях став важчим. Власне, автономність. Як заявляє компанія, навушників тепер вистачить на шість годин прослуховування улюбленої музики з активним шумопоглинанням і аж на дев'ять годин без активного шумопоглинання.
І навушники плюс кейс дадуть аж тридцять годин автономності Motif два ей ен сі з увімкненим, власне, ей ен сі і аж до сорока трьох годин із вимкненим, що ніфіга собі циферка. Тут вже попахує заявочкою на найбільшу автономність серед отаких маленьких навушників. Заряджаються наушники від нуля до ста, е, біля півтори години, а всього за п'ятнадцять хвилин заряджання дасть змогу послухати музику біля години, що теж зручно, яка не яка, типу, схоже на щось на швидку зарядку. Продовжуємо. Заряджаються наушники від нуля до ста відсотків біля півтори години, а всього п'ятнадцять хвилин заряджання дасть змогу слухати музику біля години, що теж зручно. Це яка не яка, типу, щось схоже на швидку зарядку. Хоча, яка нахрен швидка зарядка, півтори години, ніфіга не швидко. Але ці п'ятнадцять хвилин заряджання для цілої години музики, ну, таки трішки та згладжують цей момент з повільним заряджанням. Ще є бездротове заряджання і ще в застосунку Marshall Bluetooth, про який трішки далі, є пункт збереження батареї, в якому перераховані пункти для максимального продовження життя акумулятора в твоїх навушниках та кейсу. До прикладу, заряджай все до дев'яноста відсотків, і акумулятор проживе довше, і ще можна навіть увімкнути те саме збереження акумулятора на пункт, який забажаєш. І навушники вже будуть заряджатися по твоїй команді більш заощадливо або більш агресивно. Е, так що бережи акумулятор своїх навушників, як то кажуть, молоду. Якщо взяти мій сценарій використання навушників, то це було парочка годин музики на день, декілька телефонних розмов, і при такому сценарію на використання цих самих навушників я їх так і не розрядив за тиждень. Ні самі навушники, ні кейс. Словом, що-що, а з автономністю у Motif два ей ен сі все круто. Підключення та керування. Motif два ей ен сі підключається через протокол Bluetooth, звісно ж, він тут версії п'ять три, що в порівнянні з попереднім поколінням вже трішки апгрейд, бо там був п'ять два. Хоча відстань від смартфона до навушників для стабільного конекту не змінилась, це все ті ж десять метрів. Можливо, хтось скаже мало, але я думаю, цього цілком достатньо, щоб зловити інфаркт та панічну атаку, коли відчуєш, що навушники відключились від телефону і його в тебе десь в кишенях немає. І треба бігти хоча б десять метрів, щоб його забрати, а не п'ятдесят. І вже потім не забрати, бо він десь пішов. Тож десять метрів норм. До речі, щодо стабільності зв'язку навушників зі смартфоном, то тут все досить чудово. Якихось розривів чи глюків за тиждень користування помічено не було, тож конект стабільний, і це файно. Навушники можна і просто підключити через Bluetooth і слухати улюблену музику, а можна завантажити застосунок Marshall Bluetooth для повного, так би мовити, user experience.
Там в застосунку, як я вже згадував, можна налаштувати більш заощадливе заряджання. І не тільки, також там можна як вибрати з готових пресетів еквалайзеру, так і налаштувати свій кастомний під свої смаки та стиль музики. Також можна налаштувати керування музикою, типу плей-пауза, попередній чи наступний трек. Також налаштовувати дії на кожен навушник. До речі, таких дій широкий вибір. Можна як увімкнути, так і вимкнути активне шумопоглинання, так і викликати голосового асистента чи налаштувати гучність. І, що важливо, можна, власне, вимкнути всі ці дії однією кнопкою, щоб навушники взагалі не реагували на будь-які тапи чи доторки до них. Для спорту, я думаю, це може бути важлива фішка. І ще можна вимкнути звуки, які супроводжують дії. Типу, коли вмикаєш, наприклад, шумопоглинання, то навушники видають характерний звук тобі в вуха. Чи коли вимикаєш те саме шумопоглинання. Оці названі Interaction Sounds можна просто вимкнути. Як, до речі, можна вимкнути й автоплей паузу, коли дістаєш наушник з вуха чи вставляєш їх назад. Якщо вимкнути, музика буде просто продовжувати грати, аж доки ти сам на смартфоні не натиснеш паузу чи плей. Теж, в принципі, думаю, може бути корисно. Ну і звісно ж, в застосунку Marshall Bluetooth можна бачити, скільки заряду залишилося як в самих навушниках, так і в кейсі. І поперемикати та налаштувати режими шумопоглинання та його агресивність, режим прозорості та його, власне, прозорість. Ну і можна керувати мультимедіа прямо з застосунку. Типу плей-пауза там і перемикати треки. В Marshall Bluetooth теж показується те, що в тебе грає на телефоні. І ще в застосунку є окремий пункт Spotify Tap. Marshall заколабились із Spotify, і можна швидко запускати застосунок Spotify з допомогою подвійного тепу та довгому натисканню на навушнику. І музика відразу стартує, базуючись на ваших вподобаннях на Spotify. Ну, для тих, хто користується саме Spotify, ця тема приколясна, а для решти людей, ну, таке собі. До речі, під час підключення навушників через застосунок Marshall Bluetooth, то воно навіть саме пропонує встановити Spotify, щоб використовувати цей самий Spotify Tap. От такі справи. Ну, якщо я вже згадав про режим прозорості та шумопоглинання, то зараз про то трішки і розповім. Значить, ситуація наступна. Режим прозорості попередніх Motif A N C був, наче й, в принципі, нічого такий. Але, випробувавши нові Motif два A N C, я скажу, що він став більш прозорим, в сенсі звуки навколо стали, стало чути краще, ніж було раніше. Але все ще мені особисто не вистачає того, як чуєш голоси людей в навушниках, глухувато якось. І нормально розмовляти, щоб розібрати все, що тобі каже співбесідник, не вийде. Якщо людина ще й говорить тихенько, і голос не якийсь дзвінкий, а такий більш низький та басовитий, то взагалі торба. Цікаво послухати, як там справи з AirPods Pro два. Власне, в Motif два A N C з режимом прозорості чути добре, але Таке собі. Все чути, до речі, класно і шум авто, і навіть листя. Але коли з тобою говорить людина, ну, знаєш, коли говорить отак от не дуже голосно і так трішки таким басовитим. Я на касі ні хрена не почув.
Ну, ці фішки виправляються програмно, так що їх може оновити треба.
Таке. О, ні, вони оновлені максимально, але це була проблема навіть і в перших, що він прозорий, але він прозорий, не знаю, мені здається, він прозорий для того, щоб ти чув, де білочка хрускає горішок, ну спів, співрозмовника свого не чув ні хрена.
Угу.
Так що таке. Що стосується шумопоглинання, то в Motif два A N C воно, як і режим прозорості, стало теж краще. Я б навіть сказав агресивніше, але не таке, щоб зовсім все відрізало наглухо. До речі, чутно шум автомобілів, що в цілому наче й непогано, для того, щоб вони, власне, тебе не збили у випадку чого. Але в той же час і не дуже приколясно чути той самий шум, коли ти хочеш абстрагуватися від всього, від всіх зовнішніх шумів. Та й, до речі, чутно також вітер тобі, коли він сильно задимає вуха. Особливо, коли їдеш на велосипеді або на якомусь самокаті. Заради справедливості, тільки коли вітер сильний, то його чути. А так, в принципі, його й не чути. Але якщо дме прямо сильно на велосипеді котиш, то... Коротше, їдьте, їздьте на велосипеді без наушників. Не створюйте дебільні Д Т П, які я бачу особисто. Все. Слухайте мамку, їздьте без наушників. Загалом режим прозорості та шумопоглинання в Motif два A N C покращились, це однозначно, але і попрацювати компанії є ще над чим. Цікаво, до речі, послухати, як в цих режимах поводять себе круті навушники від Sony або від Apple. Ну, від Sony цікавіше, як вам така думка? Пишіть, чи було б цікаво побачити таке відео про хедфонси від японців. Там, я думаю, є про що розповісти. Тож чекаємо на вас в коментарях.
Вау. Затравочка, да?
Ну і, власне, його величність звук. Як же звучать ці нові флагманські Motif два A N C від британців? При першому знайомстві я спочатку не зрозумів, що сталося зі звуком. А сталося те, що в Motif два A N C в порівнянні з попередніми мотивами зникла та сама м'якість звучання. Е, те, що мені сподобалося відразу в першому поколінні Motif A N C, те тут зникло. Звук у нових наушниках від Marshall наче став різкішим та більш чистим. Я до того, що коли слухаєш музику на перших Motif A N C, то музика якось звучить м'якше, іначе більше низьких частот, ніж високих чи середніх. Словом, воно якось, ну, не супер басить, але в той же час, на мій смак, ці самі низькі і м'якенькі, і все решта середні і високі частоти наче вливаються в цю саму м'якість низьких частот, і воно звучить на мій смак приємно.
Отак. Тут, звісно, теж залежить, що слухати, який стиль музики, і, звісно ж, важливо, як ви любите, щоб звучали навушники, бо комусь хочеться, щоб бумкало, що капець, щоб аж перепонки лопали, а хтось хоче почути всі прекрасні частоти та розібрати кожен інструмент в пісні на молекули. Так от, Motif два A N C не підійде ні для тих, ні для інших. Тут звук швидше для меломанів, які просто люблять послухати музику, не вдаючись в те, як звучить там окремо десь гітара, чи яке було прекрасне соло на тій самій гітарі. Але заради справедливості, якщо брати перше покоління Motif A N C, то там взагалі, взагалі, взагалі для меломанів. А от другий Motif все ж таки мають більш чисте звучання, це якщо брати той самий стандартний фірмовий еквалайзер від Marshall. А якщо все налаштувати під свій смак на Motif два A N C, то вони можуть і побумкати трішки, і можна понасолоджуватись більш високими частотами в піснях, та все ж, я скажу так, це не арматурні наушники, тож чи якісь там суперпрофесійні, планарні і тому подібні речі, то враховуйте це. Але мені після налаштування еквалайзеру на мій смак, і е, це все, що було в попередніх е, мотивах A N C, я зробив, щоб було і в нових, то мені сподобалося, як звучать Motif два A N C. Я знайшов той самий момент, вирівняв їх, як е, були попередні наушники, і ці теж стали звучати м'якенько. Тож, якщо ви шарите, що де крутити, то накрутіть і будете слухати чи високі, чи низькі, чи там і так далі. Тож, налаштовуйте.
AutoEQ можна скачати і.
Або скачайте AutoEQ, підключіть, власне, ці навушники і зробіть із них, я не знаю, Bang and Olufsen Super Duper Plunger. До речі, щодо гучності музики в цих навушниках, то мені її цілком достатньо. Воно і не кричить так, щоб аж нудило, але і не занадто тихо. Та все ж обов'язково перед покупкою послухайте по можливості, щоб зрозуміти, чи достатньо, власне, вам цієї гучності і чи підходить сама посадка наушників в вухах. Бо в моїх вони сидять чудово і не випадають, в принципі, як і було з попереднім поколінням Motif A N C. Але то така дуже персональна штука, що краще спробувати, якщо є, звісно, така можливість, ніж потім мучитися і там незручно випадає, тож беріть це до уваги. Тако. Що стосується технічних характеристик нових Motif два A N C, то тут в порівнянні з попереднім поколінням змін не так і багато. Це все ще той шестиміліметровий динамічний драйвер з частотним діапазоном від двадцяти до двадцяти тисяч герц, імпедансом шістнадцять ом, але чутливість в нових наушниках тепер сто вісім децибел проти ста шести, що було в попередній моделі. І, до речі, Motif два A N C тепер підтримує кодек не тільки A A C, а ще й L C три, що, як пояснила мені в Вікіпедії люди, що краще шарять за звук, ніж я, добре. Це не lossless, але він підтримує високий бітрейт, та при використанні цього кодеку він має меншу втрату пакетів при передачі звуку.
Власне, від телефону до навушників, так що прокачечка є. І ще один важливий нюанс. Мікрофон для розмов Motif два A N C галімий, як і в більшості Bluetooth навушників. Ось, власне, тест.
Також записуємо голос на Marshall Motif два A N C. Гарно чи погано? Ну, так якось.
Давай до висновків про ці недешеві Motif два A N C, які на момент зйомки відео коштують біля двохсот десяти доларів. Баксів, баксюків, долярів, нехай би їх. Тож, ці навушники можу рекомендувати тим, хто просто любить послухати музику, не для задротів, які хочуть кожну нотку почути, для тих, хто хоче мати просто стильні хіпстерські навушники від іменитого бренду, для тих, хто, як і я, зрозумів, що воно таке цей самий м'якенький звук від Marshall. З плюсів це стильний зовнішній вигляд, приємний звук, дуже крута автономність. Щодо спірних моментів, то тут варто послухати за можливості, як саме тобі буде максимальна гучність в цих наушниках, як буде режим прозорості та шумопоглинання. Ну і власне, як вони сидять в вухах. А так можу сказати, апгрейд в нових мотів є, він не такий кричущий, щоб власникам першої моделі бігти оновлюватися, але для тих, хто давно хотів собі купити саме наушники від Marshall і саме Motif, то в цілому можна брати. Але ще раз наполягаю за можливості перед покупкою їх приміряти, послухати і тільки потім вирішувати для себе, чи варті вони саме твоєї уваги. Навушники дуже прикольні. Суб'єктивна така думка моя. Тож, отакі от вони, Marshall Motif два A N C з золотою ніжкою копитцем. П'яу-мяу-мяу-мяу-мяу. Пиши в коментарях, як тобі навушники. Ха! Ну я всім дякую за підтримку. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь обов'язково, тисяйте на вподобайку, він же палець догори, підтримуйте контент українською, пишіть коментарі і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чи може і рухаємось разом до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У. Бувай! Побачимось.